Чи плануєте повертатися в Україну?
Дуже хочу в Україну поїхати.
Буду вчитись тут поки, а далі в Україну хочеться. Хочеться в Україну, так.
Ми плануємо повертатися в Україну.
Я не можу сказати, чи я буду повертатися і наразі, коли закінчиться війна, не думаю, що раніше, тому що навіть дитина боїться.
Я лікар, якщо я буду тут підтверджувати спеціальність, то мені вже не буде сенсу їхати назад додому.
Звісно, ми плануємо повертатися до України. Ви знаєте, побувавши в кілька країнах за ці кілька місяців, реально ти сумуєш за Україною. Наприклад, я як науковець хочеться розвивати науку в Україні. Я сподіваюся, що більшість науковців, які поїхали в інші країни, а потім підтримують українську науку, тому що, можливо, якісь гранти, можливо, якісь проекти, які дозволять українській науці в майбутньому розвинутися, тому що ви знаєте, що фінансування для української науки зараз взагалі дуже знизилося, і багато українців, дуже багато науковців виїхали за кордон. Але ми сподіваємося, що вони все-таки повернуться, і українська наука буде розвиватися не тільки наука, а й інші галузі.
Звичайно, планую, тому що Україна – це є наша батьківщина. Навіть знаходячись десь в іншій країні, і коли ти зустрічаєш рідну мову, воно тобі тепле стає от на душі, і ти згадуєш все ці моменти от, да, в Україні. От, і бажання в душі, це іменно це бажання душі бути українцем, пишатися цим. І в нас дуже талановиті люди. Тому, звичайно, хочеться повернутися і буде це працювати над цим. Я зараз в досвіду просто також в Італії, там по обмін досвідом по оптиці. От, і дуже цікаво побачити, як працюють ці галузі інші країни. От, і, звичайно, цим досвідом поділитися в Україні.
Планую повертатись до України, ну, тому що сім'я там. Та й взагалі тягне, в принципі, до своєї землі якось. Все одно, як би тут не було добре, але незвично все одно.
Ну, я не знаю наразі, тому що я з Херсону, а зараз там така ситуація складна, тому зовсім не знаємо, які будуть прогнози на майбутнє.
Я планую, тому що я з Миколаєва, ми поряд мешкаємо, але наче зараз там у нас більш спокійна ситуація. Ну, поки точно ні, але може десь влітку повернемося.
Ну, також хотілося б в Україну, але не розуміємо поки в яке місто їхати, тому що якщо у нас квартири не стане там, то ми не розуміємо навіть, що нам робити потім.
Я планую обов'язково до України, бо я її дуже люблю. Ну, я її не покину, лише закінчиться війна, я зразу повернусь додому.